Вітаю! Продовжуємо тему пелетних котлів. Сьогодні ми пропонуємо огляд невеликого компактного котла Altep A Pellets. Компанія Altep пропонує лінійку таких котлів у потужності 10, 15, 20, 25, 30 та 40 кВт. Котел Altep A Pellets має приємний естетичний вигляд, він компактний. Умовно даний котел можна поділити на дві частини. Це сам котел і бункер. Жаротрубний теплообмінник займає більшу частину котла. Він займає приблизно 2/3 всієї висоти. Теплообмінник виконаний із безшовних цільнотягнутих труб, які розташовані вертикально. У нижній частині маємо шамотовану топку для кращого спалювання палива та зменшення викидів СО в атмосферу. Котел комплектується зольним ящиком та інструментами для догляду за котлом. В трубах теплообмінника встановлені турбулізатори для зменшення швидкості проходу топочних газів та кращого теплообміну. Зверху котла є спеціальний важіль. А тепер трішки котлової магії. Пару рухів важелем і турбулізатори почистили ваш теплообмінник. Роблячи це періодично, ваш котел буде працювати з максимальним коефіцієнтом корисної дії. Приставний бункер має достатній об'єм для запасу палива для довготривалої роботи самого котла. Стандартно він розташовується справа відносно котла, але ви можете замовити його і з лівостороннім розташуванням. Якщо котел пелетний, то має бути десь і пелетний пальник. Поки що ви його не бачили в кадрі. Для зручності та гарного естетичного вигляду ми його сховали під бункером. Традиційно це пальники торгової марки Altep з функцією авторозпалювання та автогасіння, а також можливістю віддаленого керування. Блок керування – це польський Plum EcoMax 860. До речі, автоматика органічно вбудована в корпус котла. А тепер обійдемо котел і подивимось на нього з іншого боку. Тут маємо вихід на димохід. На задній частині котла розташовані штуцери зливу і під'єднання запобіжного клапана, який, до речі, йде в комплекті з котлом. Патрубків подачі та звороту в цьому котлі дві пари. Розташовані вони зліва та справа, і користувач для зручності приєднання обирає спосіб підключення. Сподобався котел? Замовляйте його у нас або в авторизованих точках продажу вашого регіону. Ну а якщо вам цікава тема твердопаливних котлів та формат даного відео, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Далі буде!